Довгі чи короткі, що буде популярне у дві тисячі двадцять п'ятому році?
І ні, ви не дивитесь секс-блог, ми говоримо про YouTube, ми говоримо про відоси. І ми будемо сьогодні розбиратись, чи короткі відеоролики зараз будуть в тренді, чи дуже довгі. Що любить YouTube і як змінились алгоритми. Тому, коротше, в цьому відосі ми розберемо по полочках, напевно, оці всі ніші, тренди і алгоритми.
Ну і слід почати, мабуть, з того, що коли ми створювали нашу спільноту «Що там YouTube», алгоритми були такі, що ми радили робити відоси там короткі. п'ять хвилин, шість, дві навіть.
Короткі, так. Ну, давай так ще скажемо, що не то, що короткі, короткі зараз це шортс.
Шорти. А тоді шортів ще навіть і не було.
Тоді десятихвилинний відеоролик це був уже дуже довгий відеоролик. І майже ніхто не робив щось дальше, довше, хіба що якісь шоу.
І зараз алгоритми змінилися, і весь минулий рік ми виїжджали суто на контенті, який тривав, ну, мінімум двадцять-тридцять хвилин одне відео.
Угу. Так.
А чому алгоритм змінився і чому ми все ж таки радимо вам, спойлер, робити саме довгі відео, а не робити короткі, як це було раніше?
Тому що, наприклад, у коротких відео у вас навіть бу-, може бути менший ар пі ем. То не може бути, а й буде. Якщо ми візьмемо короткий відеоролик до восьми хвилин, у нього буде лише одна або дві реклами. Якщо це буде ролик більше восьми хвилин, то там буде дуже багато реклами. І тим самим набагато збільшиться ваш ар пі ем і дохід. Ну тут є нюанс, що це не так, що ви зробите, наприклад, на дві години відеоролик і будете думати, що він вам заробить багато грошей. Тут ще глибина перегляду дуже важлива, тому що якщо, наприклад, ваш чотирьоххвилинний відеоролик подивляться багато людей, наприклад, там, е, весь, то ви отримаєте, можете навіть більше заробити, чим якщо ваш довгий ролик подивиться мало людей із утриманням, там, наприклад, до хвилини. Знаєте, бо зараз багато хто побіжить робити чорний екран і думають, о, я зараз залю, коротше, десятигодинний відеоролик. До речі, це мій любимий відос. Пам'ятаєш, як ми вгорали?
Коментарі там класні.
Да, коменти вообще. Коротше, мій любимий відос на Ютубі, це називається десять годин тишини. Просто зайдіть, подивіться і почитайте коменти.
А якщо говорити про довгі ролики, чому YouTube хоче їх просувати і активно просуває?
Угу.
В кінці двадцять четвертого року я навіть тобі а, скидав довідку з YouTube, що там чорним по білому писало, що YouTube вітає, навіть підтримує довші формати, і на цьому ставиться більший акцент.
Угу.
А як вже ти сказав, глибина утримання, більше реклами. Простими словами, чим довший ролик ви робите, тим більша ймовірність, що YouTube на нього буде давати трафік, тому що він розуміє, що просуваючи саме такий ролик, він довше втримає глядача на своїй платформі.
Платформи.
Окрім того, більше реклами покаже. Тому що разом з показом реклами на вашому монетизованому каналі заробляєте не тільки ви, заробляєте і YouTube. А до монетизації тільки YouTube. Тому і канали, які ще не отримали монетизацію, мають хороший трафік. А після підключення трафік може впасти, його важко підняти.
Таке трошки, трошки оф-топ. Я дуже чекаю, щоб хтось з американських блогерів зробив розоблачення на YouTube, е, на те, що він тирить, е, тирить трафік, тирить гроші і взагалі намахує креаторів.
Ну, це тема для окремого подкасту. Я зараз бортовий журнал запишу.
Та, та.
Але ми говоримо про те, чому довгий відос крутіший, ніж короткий. Давайте, до прикладу, просто покажемо скріншот короткого відосу. Ось, ви бачите, скільки це відео заробило. Так, звичайно, тут може бути аудиторія, інша і так далі. Ось скріншот моєї документалки на YouTube, яка набрала всього-навсього мільйон переглядів, але там довгий відос, типу, плюс-мінус там на сорок хвилин.
Да.
Ви бачите, що за один мільйон десять штук доларів дохід.
Ну, знову ж таки, ще мені кажеться, що а, YouTube почав давати більше переглядів таким каналам, бо підключились телевізори. От капець, типу, коли перейшли YouTube на, на телек, а, YouTube почав підкидати, навіть коли ти дивишся відеоролик якийсь на телевізорі і зависаєш, то есть, типу, нічого далі не переключаєш, чи там немає наступного відоса,
YouTube автоматично підбирає подборку слайд-шоу ймовірних каналів, які ти отак от замітиш, о, тик, і все, і дивишся вже той відос. Це панорами, кадри з дрона, кадри природи,
музика якась. Та даже, та даже є...
океани, костри і так далі.
Да, навіть є е, відос на каналі, де просто ромашкове поле, там шість мільйонів переглядів, просто ромашкове поле. Ну, то, тому варто робити е, довгий контент. Єдине, що є нюанси. Його треба робити або правильно, або цікаво, або з хорошим утриманням. Тому що, як я і сказав, що якщо ви зробите його нецікавим, його будуть просто перещолкувати і, ну, ви не наберете переглядів.
Також на рахунок е, утримання і глибини переглядів і так далі.
Угу.
А, ти сказав за телевізор, я скажу за одну важливу річ.
Угу.
А, в нас є канали такі релакс, що на фоні включаються, і там доволі велику частку доходу складає YouTube Premium.
Там.
І, власне, на довгих роликах, чим глибше людина з підпискою преміум дивиться ваш відос, тим більше ви заробляєте. Тобто офіційної статистики нема. Навіть якщо ви зараз зайдете на YouTube, почнете шукати, як вираховується правильно дохід преміум, чи в чата джі пі ті запитаєтесь, він вам чіткої відповіді не дасть. Але з тим, що ми бачимо, з тим, як ми спілкуємося з колегами по ринку YouTube, з іншими авторами, найбільше капає тоді, коли людина Не просто дивиться ваш відос, а довго дивиться ваш відос.
А довго дивиться. Та. І, до речі, на таких от довгих відосах це переважно все YouTube преміум. Там шістдесят-сімдесят відсотків людей дивиться їх із преміума.
А якщо а, ще поговоримо про довгі формати, ми не кажемо зараз забити болт на короткі відоси, і вони нікому не треба. Вони завжди будуть треба.
Угу.
І є тепер три категорії відосів на Ютубі. Це шортс, це короткі відео і довгі відео.
Ну, дивись, я тут би не сильно б не збривав би короткий формат, тому що я впевнений, що дуже багато людей є ті, що люблять дивитися.
Я ж кажу, що ми не говоримо, що треба робити тільки довгі і все крап. У нас є друг, який має класну нішу, і він проводив чіткий експеримент. Ми колись в попередніх подкастах ще два роки тому про це розповідали.
Да. Давно, да. Коротше, Діма що зробив? У нього є канал, де він робить всякі поділки із дерева, там лайфхаки, ще там щось. І щось ми говорили, говорили, у нього були там ролики по дванадцять хвилин, на той час, ще раз кажу, це були дуже довгі ролики. По дванадцять хвилин, там по десять хвилин, вісім хвилин. І ми взяли ті ж самі відеоролики, перемонтували в короткі, там, грубо кажучи, аля як під шортс, але горизонтальні. Там на сорок секунд, тобто наробили коротких відеороликів, але бомбили по три штуки в день. І канал показав класні результати. Ми там порівнювали, є відос цей у нас на каналі, можете знайти, подивитися. Різниця була між восьми і десяти хвилинними відеороликами. Але, наприклад, з одного відеоролика він міг наробити там, ну, штук десять-дванадцять коротких. Якщо брати масовістю, то це досить прикольний е, кейс. І, кстати, ще був прикол. А, ми на каналі там з коровами, коротше, мені Артем скидає папку, каже, о, дивись, каже, що з цими відосами робить, а їх вже всі повидаляв. Я їх ще раз поперемонтував, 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 зробив їх коротші, позаливав, і за перший місяць воно сімсот доларів заробило.
А більше того, Діма після цього ем, почав просто всі свої відоси, довгі, короткі, всі підряд, формувати в компіляції.
Трансляції.
І вже з цієї компіляції циклічна трансляція запускається.
Так.
І мало хто знає, але циклічні трансляції – це також є довгий формат, на якому хороший ар пі ем, тобто дохід за тисячу переглядів, і там глибина перегляду ще більша. І переважно, коли ви дивитеся на звичайне довге відео, ви бачите одну суму з такими переглядами. Коли ви дивитеся на трансляцію з такими ж самими переглядами, там сума набагато більша.
І давай розкриємо секрет маленький, чуть-чуть.
За навісу.
Е, скільки у нас на довгих відеороликах найбільше ар пі ем?
сорок.
Ну, от такі діла.
сорок доларів за тисячу переглядів.
Я поки що бачив, ну, знову ж таки, я бачив накручені, коротше, можна накручувати R P M, там і тисячу п'ятсот я бачив, ну, але то накручене. У нас на чесному контенті сорок. Ну, тобто, типа, це too much, це дуже багато. Вот, і є куди рухатись, але знову ж таки, ми робимо цей контент дуже якісно, дуже класно, і там трансляції постійно ганяються. А ще, а ще я хотів би розказати про Діму Кулінара.
Угу.
Ми в секретному телеграмі випустили прикольний пост, по якому він зробив, по цій стратегії він, коротше, все зробив. І тут ви от бачите скрін, от ви бачите, що він нам подякував за ту фішку, яку ми йому розказали. І він просто із свого кулінарного каналу перетворив це на машину по видоюванні грошей з Ютуба. Тобто у нього там щось було, якщо не помиляюсь, три-чотири тисячі доларів дохід, а зараз тридцять.
Так, також я підкину лайфхак.
Ну,
Якщо ви дивитеся нас зараз і у вас є канал, де є короткі відоси, запакуйте їх всіх в один довгий відос або в два довгих, всі відео з вашого каналу, і запустіть це як compilation, тобто як трансляцію. Не бійтеся, YouTube вам не зніме за це там монетизацію, не скаже, що це повторний контент. Дозволено YouTube робити подборку ваших відосів не часто, раз в місяць робіть. І ви просто побачите, що у вас, наприклад, всі короткі відео, ну чомусь, типу, не набирають багато переглядів. Бац, склали всі докупи, закинули compilation, і ви бачите, що там набагато більший трафік, ніж був там на п'ятихвилинних роликах, бо ви закинули сорок хвилин Ютубові. І таким чином люди й виходять з короткого формату і починають робити тільки великі, тому що він заходить, а короткі не заходять.
формату.
І, до речі, ну, багато ніж, навіть в нас, навіть ми так дійшли до цього, по суті, до цієї думки, що треба робити довгий формат, тому що ми робили компіляції, вони заходили більше, ніж заходили короткі ролики. От ми переключили все на довгий контент, і воно класно себе показує.
До речі, є ж ніші реально, де короткі, короткі краще заходять.
Є, о, в залежності від ніші. Ну, ми можемо поговорити, які короткі ніші заходять.
До речі, знаєш, що я ще хотів сказати? Що мені здається, що більш старше покоління дивиться довгі ролики, а більш молодше дивиться короткі, от ця дофамінова штука, знаєш, вони привикли TikTok скролить.
Угу. М. А,
От якщо, наприклад, по бушкрафту, якщо ви подивитесь, в TikTok чи ще десь, типу, дуже круто набирає бушкрафт, який дуже, дуже максимально швидко пришвидшений, там сорокахвилинний відеоролик вжатий в хвилину, підрізано на і дуже пришвидшено.
пришвидшений. Ам, я просто хочу сказати, що, безперечно, є е, короткі відоси, які більше подобаються молодим людям, які хочуть швидко споживати контент.
Угу.
Але моя думка, що краще робити контент для більш старшої аудиторії, тому що там більше грошей. От і все. Чим старша аудиторія, тим більше у вас R P M. І чим довше вони дивляться цей відос, тоді ви маєте один відосик за мільйон переглядів.
десять штук доларів на easy отак.
Ну да, просто знаєш, е, знову ж таки, зараз людина на- подивиться і скаже, типу, ну от я там е, е, знімаю кулінарію, хай буде, допустим, да? І вона скаже, що, блін, типу, от я цей рецепт не можу розтягнути на сорок хвилин.
Ми вже сказали, це не панацея і залежності від ніші. Але питання, що ми будемо робити?
Ні, ну ми будемо довгий контент робити.
Ну, ми будемо довго робити, типу, от.
Так. І, до речі, самий довший відеоролик на YouTube, який можна залити, це двадцять чотири години.
Е, я з тобою посперечаюсь. Тому що якщо зараз ви зайдете, створите канал і попробуєте залити ролик на двадцять чотири години, вам скажуть, «М-м, це відео, це я є лазейка, як це зробити, але цивільній людині а, залити двадцять чотири години Unreal зараз.
Давай. Але є канали. І ми заливали на двадцять чотири.
Це можло, це може було робити раніше, а, десять, двадцять чотири, навіть сорок вісім годин. І повірте, там все зациклено, там типу якісь там звуки берези і, і тому подібне, але там шалене утримання і шалений е, дохід.
Хоч
Менш з тим, щоб закинути відос, ви зараз можете закинути восьмигодинний відос без проблем. Там до двохсот п'ятдесяти гігабайт, здається, вимоги, але ви дуже довго будете його грузити, ну, бо у вас хороший інтернет, але ще довше буде відбуватися обробка цього ролика.
потім обробка.
І це дуже-дуже важко. Якщо зараз подивитися відео двадцять чотири години на ютубі, яке закинуто вчора або сьогодні, цей канал знає шлях обходу. Він є, але він не для всіх, скажімо так.
Ну, у нас вийшло один раз таке зробити, на жаль. Але це дуже прикольна штука, і якщо хтось знає такі лазейки, ви теж можете поділитися своєю інформацією.
Тож, ми будемо робити довгі. Коротше, ми любимо довгі, все, а ви дивіться, розмір не має значення. Головне <laughs> YouTube робити.
Ми, до речі, в нашому е, навчанні, воно буде по посиланню внизу, два роки назад казали одну схему, але зараз ми в наше навчання додаємо нові модулі, де ми вчимо і говоримо, як робити на даний час. Тобто наше навчання постійно оновлюється, ми тримаємо руку на пульсі, і люди, які до нього долучилися рік, два назад чи от буквально вчора, будуть отримувати нові модулі впродовж всього шляху нашого, що ми будемо робити YouTube. Тому що кожні нові ідеї, кожні нові фішки, які появляються, ми на них записуємо відоси і додаємо в наше навчання.
Все. Ви, мабуть, втомились. Ми бажаємо вам робити YouTube довгий, короткий, шортс, любі. Головне, робіть і не зупиняйтеся, а ми будемо з вами а, тут появлятись на каналі Що Там YouTube. Не забудьте підписатись і робіть YouTube. Все.
Все, щасливо.
Люкс, не?
Нормально, так.
Все. Ух.
Вигу, вигу, вигу.